Шахтар поступився Порту в Лізі чемпіонів. Помилка Сікана та злісні реакції фанатів. Тотальна довіра до Трубіна від тренера Бенфіки та діч від голкіпера Лаціо. Він справжній прихильник руського міра. Що ж, мої вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. І стартуємо ми, звісно, з Ліги Чемпіонів. Сьогодні про неї говорити тільки й будемо. Вчора була низка цікавих матчів. Здивували Мілан та Ньюкасл. Я очікував куди яскравішого, результативного футболу від цих команд, але нулі. Суперники Шахтаря по групі Барса та Антверпен розійшлись з хокейним рахунком на користь каталонців. Ну і матч, котрий хочеться відзначити: Лаціо Атлетіко, нічия 1-1. В додатковий час голкіпер Орлів Проведель забив, але, чесно кажучи, не дуже хочеться про то говорити. Бо, як виявилось, той воротник ще й який. <clears throat> Судячи з соцмереж Івана, можна зробити висновок, що він є фанатом так званого руського міра. В описі профілю в Івана поряд з італійським прапором стоїть прапор РФ. Все тому, що він наполовину росіянин. За 2 дні до повномасштабного вторгнення РФ в Україну Проведель дав інтерв'ю російському виданню «Чемпіонату», якому сказав, що мав би за честь виклик до збірної Росії. Ну і його пряма цитата. Путін стоїть на чолі такої величезної держави, як Росія. Він сильна особистість. Коли бачиш Путіна, відчуваєш, який великий авторитет він має у світі. За тиждень Проведель, який взимку 22-го захищав кольори Спеції, вже виходив на передматчеву розминку у футболці з написом «Зупиніть війну». Щоправда, після того, звісно, жодних висловлювань не було. Ну а як же, тоді ж в Московію не пустять, яка проблема велика. Друзі, ну а вже сьогодні низка інших матчів. І забігаючи наперед, схоже, наш Анатолій Трубін зіграє за Бенфіку. Про це заявив коуч Орлів. Я дав Суарешу можливість продемонструвати свій рівень, а Трубіну звикнути до Бенфіки, адаптуватися до нових одноклубників. Він буде грати. Він перший вибір у воротах. Я йому довіряю, і він готовий. І звісно, друзі, на цей та інші матчі Ліги Чемпіонів ви можете робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. І будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І крокуємо до матчу Шахтар Порту. Гірники поступились 1-3. Сумна поразка, бо присмак того, що в цьому матчі ми могли зазіхнути і вирвати позитивний для нас результат, лишився. Патрік Ван Леувен здивував вже на стадії вибору стартового складу. Наприклад, випустив зліва у захисті 21-річного танзанійського дебютанта Новатуса Міроші. А в центрі були Лемкін та Ракицький. Також гірники вийшли з двома номінальними опорниками та двома форвардами. І насправді то є дуже дивний вибір. Лемкін і Міроші фактично не награвались, Ракицький тільки но повернувся, Сікан взагалі грав На лівому фланзі. Шахтар з самого початку дозволяв португальцям створювати моменти, а вже на 9-й хвилині пропустив. Різник потягнув удар низом з лінії карного, але на добиванні першим був Галено. Але гірники несподівано швидко зрівняли. На 13-й Зубков підключив Коноплю, а той асистував на Келсі. Голепад продовжився. Тепер знову ворота українського чемпіона. Сікан поперечним пасом вивів Галено на дубль. Абсолютно непотрібний другий гол. То ще, певно, на дитячому рівні футболу говорять про недоцільність таких от поперечних передач. Ще й Лемкін не зміг її прийняти. То і взагалі, як на мене, став винен майже у кожному пропущеному голі. Він винен у третьому, бо легко дав себе пройти і забити третій гол. Але все ж хочеться знову звернути увагу на другий пропущений і на привоз Сікана. Так, це його груба помилка, але є одне але. Це фактор, на який мало хто звернув увагу. Звідки він віддавав цю передачу? З лівого флангу! І про це я казав на початку. Чому Ван Леувен вирішив Сікана ставити наліво? Так, місцями були епізоди, коли Сікан там розганявся, класно, але він, ну, скажімо, не дуже технічний футболіст. І більше того, він футболіст, який рідко грає зліва. У вас є опції і варіанти, кого поставити на лівий фланг. Сікан, опинившись в умовах, незвичних для себе, припустився помилки, якої зазвичай флангові гравці не припускаються. Тому тут, як на мене, крім того, що так, Сікан налажав, є все-таки помилка з вибором позиції для нього на цей матч. Словом, багато питань як до гравців, так і до тренера. В коментах там взагалі просять звільнення Ван Леувена. Друзі, самі подивіться, чимало коментарів таких про коуча, скажімо, гнівних. До речі, доєднуйтесь до обговорень прямо в застосунку трибуни, під новинами, під блогами, під матчами. На трибуні завжди гаряче. Качайте застосунок за QR-кодом або за посиланням в описі до відео. Але безумовно, якщо говорити про Ван Леувена і про його відставку, то так спішити не можна. Так, в цьому матчі Шахтар місцями не був схожий на себе, навіть взяти минулорічну версію, то була прям агресивна команда, яка хотіла бігти, бігла, а в цьому матчі цього було куди менше. А коли три пропустили, то взагалі вже опустили голови. Так, були моменти, були гольові нагоди, але було видно, що це трохи надламало хлопців, ці три пропущені голи. Дякую, що в воротах був Різник, він справді дуже багато рятував, він і отримав найкращу оцінку в складі Шахтаря за версією SofaScore і другу найкращу загалом оцінку серед двох команд. Впевнений, Ван Леувен ще має що сказати. І хлопці, звісно, також. Наступний матч проти Антверпена. Давайте нині не будемо заганяти наших хлопців психологічно. Були помилки, але без них складно стати краще. Віримо, що в наступних поєдинках Шахтар зможе це зробити. Бо місцями, насправді, гірники в цьому поєдинку, в поєдинку проти Порту, виглядали цілком добре. Але свою розіграли незіграність, кадрові рішення і грубі помилки. Друзі, пишіть свої враження від поєдинку Шахтар Порту прямо зараз в коменти. А як комент напишете, влупіть вподобаєчку і підпишіться на канал. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.